Вас вітає компанія «Трансфер Черкаси», ваш надійний перевізник від дому до аеропорту. За роки роботи ми зрозуміли, що нашим пасажирам треба не тільки дістатись з пункту А в пункт Б, а й зробити свою поїздку зручною і комфортною. Тож ми про це попіклувались. І зараз на прикладі Mercedes Sprinter ми покажемо, як ми це робимо. Ми подбали, щоб салони наших авто були чистими і охайними, і приємними навіть на дотик. Ми з досвіду знаємо, що найменші дрібниці є дуже важливими під час тривалої поїздки. Тож ласкаво просимо на борт. Салони наших автобусів переобладнані таким чином, щоб максимально збільшити відстань між сидіннями. Тому людям навіть вищого зросту, ніж в мене, буде комфортно. Наші автобуси, звісно, що оснащені системою кондиціонування, яку ви можете налаштовувати індивідуально під свої потреби. Також в дорозі є Wi-Fi і зарядка для ваших гаджетів. В салонах наших автобусів є паски безпеки для кожного пасажира, тож, будь ласка, користуйтесь ними. Ми свідомо використовуємо автобуси середньої місткості. Тому час очікування на зупинках, в тому числі проходження кордону, значно зменшується. З вами в дорозі завжди два водія. По-перше, безпека – це головний аспект нашої з вами співпраці. Ну а по-друге, поки один водій за кермом, інший виконує роль стюарда. Тому будь-які ваші запитання і потреби ми виконуємо на найвищому рівні сервісу. Факт про трансфер Черкаси номер 231. Наші автобуси мають великі багажники, тому ваші валізи туди легко помістяться. Не хвилюйтесь за це. Дякуємо, що обираєте трансфер Черкаси. Легких та приємних вам подорожей.